Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Отут під нашими ногами є величезні запаси літія.
Якби не було війни, ми б зараз знаходились в стадії будівництва шахт.
Лежав той літій мільйон років там, хай би він ще полежав.
Найбільші поклади літію у Європі. Саме так оцінюють запаси цього рідкісноземельного металу у Кіровоградській області. Про це розповіла Суспільному докторка геологічних наук Інституту Національної академії наук Олена Ремезова. Літій у світі використовують для виробництва акумуляторів для смартфонів, ноутбуків і електроавтомобілів у хімічній і медичній промисловості, аерокосмічній галузі, ядерній і відновлювальній енергетиці. Про зацікавленість українськими рідкісноземельними металами третього лютого заявив президент США Дональд Трамп, запропонувавши угоду про доступ до українських надр на п'ятсот мільярдів доларів як плату України за військову допомогу США у війні з Росією. п'ятнадцятого лютого президент Володимир Зеленський сказав, що не дав підписати цю угоду, бо вона не готова до захисту українських інтересів. двадцятого лютого адміністрація президента США Дональда Трампа представила Україні покращений проєкт угоди щодо видобутку корисних копалин. В Офісі президента повідомили Суспільному, що робота над угодою нині триває. Геологічну розвідку покладів літію нині проводять на одному з трьох родовищ Кіровоградщини біля села Полохівка Новоукраїнського району. Про перспективи видобутку літію на Кіровоградщині, плани щодо будівництва шахти, ціну питання, вплив на довкілля і думки жителів громади будемо говорити у спеціальному репортажі Суспільного. Поля, посадки, чагарники. Такий вигляд нині має територія Полохівського родовища літієвих руд у Кіровоградській області. Дослідження і геологічні роботи на цій території почали майже дев'ять років тому. Тривають вони досі, розповідає представник підприємства «Укрлітійвидобування» Микола Гречуха.
Отут під нашими ногами є величезні запаси літія.
Полохівське родовище літієвих руд у Кіровоградській області вважають найбільшим у Європі, розповів голова Ради старійшин Кіровоградської області Микола Сухомлин. В різні роки він очолював обладміністрацію і облраду.
Застосовується в атомній енергетиці, він як хороший теплоноситель може передавати. Він застосовується у, при будівництві е, атомних підводних лодок, він застосовується в літакобудуванні, він застосовується у космічних апаратах, де очищає від вуглекислого газу повітря, він застосовується в інших апаратах закритого типу, де забирає вологу і осушує повітря. В медицині він застосовується у скловиробництві, в кераміці.
Окрім Кіровоградської області, родовища літію в Україні є у Донецькій і Запорізькій областях, частина яких нині під тимчасовою окупацією Росії. Потреба у літії у світі зростає, розповідає докторка геологічних наук Олена Ремезова.
Споживання По світу е, було в двадцять першому році нуль цілих п'ять десятих мільйонів тонн, це ел сі і. Це такий от є показник, який називається Lithium Carbonate Equivalent. Ну, він спеціально там обчислюється за геолого-економічними критеріями. Так от, зараз є прогноз на двадцять восьмий рік, що от в цих показниках це буде аж шість мільйонів тонн, тобто зростання в десять разів. Зараз ринок цей тримає Китай. Ну, дають оцінки різні там цього ринку, що там десь і шістдесят відсотків, десь і більше.
Ціни на літій стрімко зростають, говорить голова Ради старійшин області.
Якщо десь в тисяча дев'ятсот дев'яностому році одна тонна літія коштувала тисячу вісімсот — тисячу дев'ятсот доларів, то на сьогоднішній день тонна літія коштує більше двадцяти тисяч доларів. В цьому відношенні Україна має пріоритет і може війти в десятку найбільш таки, найбільших країн, які видобувають літій. У нас є три родовища, зокрема на території Кіровоградської області, крім мінералу літія, знаходяться інші рідкоземельні елементи – тантал, ніобій, скандій, телур. Використовуються як у військово-промисловому комплексі, так і в економіці народного господарства. Сьогодні геологи прогнозують, що десь тут порядка п'ятсот тисяч тонн знаходиться літія. Це багато. Якщо в цілому у світі вісімнадцять мільйонів тонн.
Дозвіл на розробку Полохівського родовища підприємство «Укрлітійвидобування» отримало у дві тисячі шістнадцятому році. Тоді це було не родовище, а перспективна ділянка, розповідає директор і головний геолог підприємства Михайло Гейченко.
Наше підприємство провело попередню геолого-економічну оцінку, апробувало запаси в Державній комісії по запасах України і нам видали спеціальний дозвіл на користування надрами з умовою, що протягом трьох років ми повинні провести детальну розвідку, тобто детальну геолого-економічну оцінку. Ну, ми впоралися швидше, за два роки провели, захистили запаси і з того часу приступили до підготовки родовища до видобування. Якби не було війни, ми б зараз знаходилися в стадії будівництва шахти.
Каже, на цьому родовищі планують видобуток літієвої руди, будуватимуть тут шахту і фабрику.
На видобувній шахті, на гірничому об'єкті, це буде приблизно п'ятсот-сімсот чоловік. Повинні працювати там їдальні, постачальники продуктів, якісь там пральні, <laughs> вплоть до того, що перукарні повинні бути.
Угу.
Зараз навіть інфраструктура повинна розвиватись, будівництво доріг. Вкладено вже більше десяти мільйонів доларів.
в цей об'єкт, а вартість в цілому рудника і збагачувальної фабрики – це в сотнях мільйонів доларів.
Біля села Полохівка на території громади, де розташоване родовище, підприємству «Укрлітійвидобування» на праві приватної власності з дві тисячі сімнадцятого року належать три земельних ділянки загальною площею тридцять чотири гектари. Цільове призначення для розміщення і експлуатації будівель і споруд підприємствами, що пов'язані з користуванням надрами. Цю інформацію у відповіді на запит Суспільного надав Смолінський селищний голова Микола Мазура. Далі цитую. У Смолінській селищній раді інформація про те, згідно з якими рішеннями виділялись земельні ділянки, відсутня. Також у «Укрлітійвидобування» на праві приватної власності на території Смолінської громади є земельні ділянки для ведення особистого селянського господарства по два гектари, загальною площею сто двадцять чотири гектари. Ці земельні ділянки, виділені громадянам у дві тисячі одинадцятому році, в подальшому були викуплені підприємством. За словами голови громади, у дві тисячі двадцять третьому році депутати селищної ради роботу «Укрлітійвидобування» з розробки Полохівського родовища визнали незадовільною і такою, що гальмує економічний розвиток громади, йдеться у відповіді на запит. Найближче до Полохівського родовища літієвих руд – село Копанки. Окрім нього, до Копанського старостинського округу входять села Полохівка, Гаївка і Новопетрівка. Проживають майже сім сотень людей, розповідає староста Олег Чумак. Каже, більшість підтримують будівництво шахти.
Громадські слухання проводилися до початку бойових дій. Це вісімнадцятий, дев'ятнадцятий роки повторні були громадські слухання до дві тисячі двадцятого року. Більшість, ну переважно дев'яносто, можна сказати, дев'яносто п'ять відсотків.
Житель села Копанки Олександр Бабенко вважає, видобуток літію нині не на часі.
Лежав той літій мільйон років там, хай би він ще полежав. Війна, е, які нам е, сьогодні треба думати про відбудову держави. От, е, єдиний ресурс сьогодні, який залишився, це земля і надра.
Згідно з угодою про соціальне партнерство, каже староста, підприємство зобов'язалось працевлаштувати місцевих і брати участь у розвитку інфраструктури громади. Вважає, при видобутку літію мають врахувати інтереси жителів.
Ті, хто були проти, ну, ризики бояться, що е, зруйнують, е, будуть зруйновані дороги, потім не буде ліквідації е, наслідків господарської діяльності. Потім ще одне питання, найбільш яке піднімалося, це питання е, відсуть, що е, вплине на е, води у місцевих криницях, що впаде рівень ґрунтових вод, о, і буде, ну, не буде в криницях води.
Ми поки що дотаційна, ми, у нас немає ніякого прибутку.
Зареєстровані ми у Маліви, Малависка, нам нема чого платити податки. Постійно у нас йде вимірювання кліматичних показників, спостереження за водним і геологічним середовищем. З цією метою були пробурені у нас спочатку три, потім ще п'ять свердловин. І зараз в них проводиться щомісячний моніторинг.
За словами директора «Укрлітійвидобування» Михайла Гейченка, будівництво шахти і збагачувального комбінату розпочнуть після закінчення війни. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник, Тетяна Купріяненко, Суспільне Кропивницький.